Отримавши повідомлення від вахтера гуртожитку, працівники місцевого відділу поліції негайно виїхали на місце події.
Прибувши в гуртожиток, на сходовій клітці між першим і другим поверхом було виявлено молодого чоловіка, який стікав кров'ю. Було йому надано першу необхідну медичну допомогу до прибуття карети швидкої допомоги. Надалі було встановлено причини отримання тілесних ушкоджень, встановлено особу, яка спричинила йому тілесні ушкодження, та затримано її.
Ним виявився 51-річний мешканець Долинського району, який вже раніше притягався до кримінальної відповідальності за нанесення умисних тяжких тілесних ушкоджень.
По даному факту порушено кримінальне провадження за статтею 115 частиною першою. Даному громадянину оголошено підозру і даного громадянина взято під варту.
Потерпілого було доправлено у районну лікарню.
За 3 хвилини, десь, ну, майже 3 хвилин ми зашили дірку в серці розміром 2,5 см на 0,5 см. І на тому зупинилося. А далі всю роботу вже виконував торакальний хірург обласний Гатайло Ігор Васильович, який приїхав хвилин через 20.
За цим фактом порушено кримінальне провадження. Триває слідство.